Мені не потрібен хтось, хто би зробив мене щасливою. Я не очікую, що мене чоловік зробить щасливою. Я не очікую, що мене батьки б зробили щасливими. Да? Я не очікую ні від кого з людей це, тому що написано: не надійтесь на людину, да? Але покладайте свою надію на Бога. І так як я народилася в цей світ сама, я піду з цього світу сама. А оскільки я сама, то значить в мені вже є всього достатньо, щоб прожити це життя і бути щасливою, бути наповненою, бути натхненою, бути реалізованою, бути забезпеченою, да, бути найкращою версією себе, якою ти тільки можеш уявити в своєму розумі, побачити себе. Да, я можу такою бути, і мені не потрібен хтось для цього. Ми говорили, що нам потрібні люди, да, але не люди нас зроблять повноцінними. Нас повноцінними зроблять тільки не те, що навіть Бог, а твої відносини з ним, да, наскільки ти йому довіряєш формувати себе, наскільки ти йому довіряєш будувати себе, будувати цей свій внутрішню енергію, внутрішній стержень, да, і до чого це все тебе приводить. Тобто твоє внутрішнє щастя, перше щастя – це є вибір твій, а по-друге, це збудовується на відносинах з твоїм творцем, який тебе досконало знає.